Привіт-привітик, друзі! З вами знову я, Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні я розпочинаю свій третій тиждень різдвяних стартів, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Позаяк це різдвяні старти, це має бути щось на різдвяну тематику, чи зимову, чи новорічну, тобто щось таке зимове, святкове. І ось ви бачите, у мене тут такі біленькі ниточки. Може, ви вже здогадалися, може і ні, щось буде пов'язане з снігом. Так, це буде сніговичок. Я давно хотіла зв'язати, і я буду пробувати щось робити. Ось так. Посиланнячко на всіх дівчаток, всіх учасниць наших різдвяних стартів я залишу під відео в інфобоксі. Обов'язково переходьте і дивіться нас під, під хештегом «Старти Різдво». Ось так. А я приступаю до роботи. Ну ось, дівчатка, початок у мене закладено. І зараз знову у нас вимкнули світло, то що ж робити, як не в'язати? Сідаю і буду в'язати далі. Потім покажу вам, скільки я сьогодні встигла. Тому що мені ще ввечері на роботу. Працюємо ночами, позаяк в день вимкнення. Трошки посплю раненько і знову <laughs> до в'язання свого улюбленого. Так що ось так буду потиху просувати. І так, дівчатка, ось мої просуваннячка. У мене тут готове тільце сніговика. Стягнула, тут закрила маківку. Ось так все виглядає. Тепер буду працювати над ручками, в'язати ручки, носик, нам треба зробити оченятка. Далі, далі мені треба буде вив'язувати вже, аж потім буду я вив'язувати якусь шапульку цікаву і шарфик. А ще пришию ось тут гудзики.
Або щось на, наподобі гудзиків. Ще мені треба буде ось тут втягнути його, щоб він у мене стояв. Ось так. Щось потроху просувається. Світлом чи без, але ми працюємо. Ось так. Ну що ж, друзі, ось такий мілаха у мене вийшов. Такий собі сніговичок у шапочці вушанці. Тут у нас є шарфик, ось такі рукавички, ось такий сніговичок. Хотіла ще зробити йому тут помпончик, але мені і так подобається. Так що, ось так я потрудилася цього тижня. Було, звичайно, небагато часу, тому що вимкнення постійне. Але нічого, ми все витерпимо, все переживемо і заживемо ще краще, дасть Бог. Ось так. Дякую всім за перегляд. Дивіться нас під хештегом «Старти Різдво». Як я вже казала на початку відео, посилання я залишу в інфобоксі на всіх учасниць, всіх дівчаток. Усіх дуже класні проекти. Так що дивіться нас усіх, коментуйте, ставте свої вподобайки, якщо вам сподобались відео чи наші вироби. Підписуйтесь, звичайно, це дуже нас мотивує на подальшу працю. Ось так. Так що всім дякую за перегляд. З вами була ваша Оксана. І це мій творчий канал OxyMur Handmade по-українськи. Зв'яжемо українське. Па-па!